Алло, бабусю, це я, Сашко. Я вирішив тікати з дому. Привіт, мій золотий. І справді вирішив? Так, причина серйозна. Ба, а куди діти зазвичай тікають з дому? Та по-різному, онучку. Хтось до друзів, хтось до бабусі. А я втечу в Чилі. Уявляєш, у садочку всі думають, що чилі – це соус, а там люди живуть. Та в мене в холодильнику теж є чилі. Дід його любить до борщу додавати. Ба, слухай план. Купуй квитки, приїжджай до мене і полетимо разом у Чилі. Ех, ми з дідом якраз хотіли на дачу перебратись, а ти прямо це зі мною хотів тікати? Бабусю, ну що ти таке кажеш? Я ж маленький хлопчик, ну хто мене одного в літак в Чилі пустить? І то правда, Сашуню. Ну що ж нам робити? Може, ти втечеш трохи пізніше? От восени, коли дачний сезон закінчиться. Хм. Треба подумати. Подумай, мій любий. І я хоч і ніколи не була в Чилі, але мені здається, що в жовтні там краса. А чого ти, власне, тікати надумав? На батьків образився? Та ні, ба. Ну що ти? Ви з дідом добре виховали одного з моїх батьків. Та й другий нормальне. Але тут просто інше. І що ж? Секрет. Нікому не кажи. Дідові можна? Та дід свій, йому можна. Ба, мені братика треба. Ого. У нас в під'їзді у всіх діти по двоє, а я сам. Ні у футбол пограти, ні в настільний теніс. Потрібен брат. Логічно. Але до чого ж тут втеча з дому? Старші хлопці сказали. Голос став серйозний. Ти взагалі знаєш, звідки діти беруться? Звідки, Сашуню? З дії. От я так і думала. Коротше, план такий. Я тікаю з дому, батькам без мене нудно. Вони заходять в дію, заповнюють форму і їм приносять дитину. Ми з тобою прилітаємо з Чилі, і в мене вже брат. Класно, так? Дуже класно, Сашуню. Так і зробимо. До осені почекаєш? Та звісно. Я з братика зроблю кур'єра. Хай бігає по чипси на кухню. Розумний ти, мій хлопчик. Ба, я оце тут подумав. А де ви маму мою замовляли? Дії ж тоді не було. Тут от дід підказує, що на пошті замовляли. Круто. Ну, папа, бабусю. Папа, мій милий, не забудь. До Чилі восени.